Сьогодні я перевірю, чи знають учні другого класу правила безпеки на дорозі. Безпечно чи небезпечно бігати по дорозі, бо там багато місця і весело?
Ні, небезпечно.
Безпечно чи небезпечно стояти біля переходу і дивитися ліворуч і праворуч перед тим, як йти?
Безпечно.
Безпечно чи небезпечно кататися на самокаті прямо по дорозі, де їздять машини?
Небезпечно.
Безпечно чи небезпечно слухати музику в наушниках на повну, коли переходиш через дорогу?
Небезпечно.
Безпечно чи небезпечно переходити дорогу, дивлячись у телефон?
Небезпечно.
Безпечно чи небезпечно носити світловідбивачі, коли темно?
Безпечно.
Безпечно чи небезпечно гуляти з другом і разом не звертати увагу на світлофор?
Небезпечно.
Безпечно чи небезпечно зупинятися перед переходом, бо бачиш, що машина не збирається зупинятись?
Безпечно.
Безпечно чи небезпечно бігти через дорогу за другом, не глянувши навколо?
Небезпечно.
Безпечно чи небезпечно тримати у вухах наушники і не чути, як сигналить машина?
Небезпечно.
Правильно чи неправильно пояснювати другові, що жовтий – це приготуйся, а не бігти швидше?
Правильно.
Чи неправильно дивитися, чи не їдуть машини, навіть коли вже зелений?
Правильно.
Безпечно чи небезпечно сідати у машину до незнайомої людини, навіть якщо вона каже, що знає твоїх батьків?
Небезпечно.
Правильно чи неправильно почекати, поки автобус поїде, і тільки тоді подивитися ліворуч і праворуч та переходити дорогу на пішохідному переході?
Правильно.
Безпечно чи небезпечно грати в м'яча поблизу дороги?
Небезпечно.
Знати правила дорожнього руху дуже важливо, тому що це допомагає берегти своє життя і здоров'я.
Бути уважним на дорозі – це бути справжнім героєм безпеки.